Добрий день, малята! Сьогодні запрошую вас пограти в гру «Рухайся, як звірята». На екрані будуть з'являтися лісові звіри. Треба виконувати їх завдання. Коли побачиш зайчика, стрибай, як зайчик. Побачиш вовка, завий, як вовк. Коли з'явиться лисичка, йди крадькома, як лисичка. А з'явиться їжачок, згорнись клубочком, як він. Побачиш ведмедя, вдавай, що їси мед, як він. А як з'явиться білочка, стрибай з гілки на гілку, як вона. Ну що, готові? Тож починаємо. Будьте уважні.
Молодці, малята, ви дуже уважні. До побачення, до нової зустрічі!